Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні ми будемо дивитись на колекцію Choco від Eveline. Гляньте на цю красиву коробку. Оформлення колекції виглядає дуже красиво. Мені дуже багато писали коментарів в інстаграмі під відео, де я розпаковую посилку від бренду Eveline. Це подарунки, це ось ця колекція і ще дві у мене тут на фоні лежать коробки. От, і всі писали про цю шоколадну колекцію, тому я вирішила, що почнемо ми з вами саме з неї. Перед основним початком цього відео я нагадую, що лінки на всі мої соціальні мережі знаходяться в описі під цим відео, а також є лінки на матеріальну підтримку цього каналу. Також не забувайте ставити лайк авансом, якщо вам відео не сподобається, ви лайк приберете, а якщо сподобається, лайк залишиться і мені буде дуже приємно. Пропоную менше слів, більше діла, давайте відкривати і дивитися, що у нас є в цій колекції. Ось продукти, які я маю, і давайте дивитися, що ж тут є. По-перше, це доглядові продукти для губ, це у нас бальзам та маска. Вони пахнуть шоколадом. Я вже відкривала і ну, мені було цікаво, чи справді є аромат шоколаду в цій колекції. Так, є. А ось так виглядає масочка для губ і пахне дійсно дуже смачним молочним шоколадом. Бальзам для губ виглядає ось таким чином, також має аромат шоколаду. Далі у нас тут є два бронзери, вони в двох відтінках нуль один, нуль два. У них дуже прикольне таке металеве пакування і вони виглядають ось так. Я вже туди лізла пензликом, але не в цей відтінок, здається, а в світліший. Хоча це нуль один. Стоп, я що, лізла в нуль два? Коротше, вони по текстурі прям як масло. Вони, да, в нуль два я лізла. Вони по текстурі прям як масло, вони дуже-дуже вершкові, я не знаю, дуже-дуже пігментовані. І у мене поки перше враження про них дуже приємне. Подивимось. Sparkle нуль один відтінок, я вже його показувала в своєму інстаграмі та тіктоці. Плюс бути підписаним на мої інші соціальні мережі, бо там контент виходить частіше. Тут у нас три пігментовані блиски. Вони виглядають дуже красиво, мені подобаються відтінки, мені подобається цей аромат шоколаду. Кремові тіні. Тут у нас є темний коричневий, матовий, мені дуже цікаво, я його тестувала зовсім, зовсім, зовсім трошки дуже тонесенько наносила. Цікаво зробити ним коричневі смокі. І у нас тут є сяючі відтінки. Один такий рожевий, інший такий вже більш теж коричневий. Подивимось з вами, посвочимо. Я думаю, що ми нанесемо бальзамчик на губи, на маску. Я думаю, можливо, зробити окремий відгук саме в інстаграмі, в тіктоці. Давайте нанесемо бальзамчик, щоб підготувати наші губи, поки ми будемо фарбуватися. Бальзамчик дуже приємний. Я не дуже люблю насичені аромати в продуктах для губ, але для бальзаму мені абсолютно окей. Знаєте, я дуже хотіла весну, а тепер я розумію, що мені стало складніше знімати, тому що сонце руйнує мені всю картинку, але що поробиш. З декоративки почну з бронзерів. Ось це відтінок нуль один, а ось це відтінок нуль два. І от відтінок нуль два мені подобається більше. Він, як на мене, Якби бронзер, але трошки більш нейтральний, ніж ось цей. Ось цей прям має такий жовтуватий, явний підтон. От, тому для бронзеру це знову таки ок, але на моїй шкірі не дуже красиво буде виглядати. Ось під мою шкіру буде більше краще виглядати нуль другий відтінок. Аромат у нього, до речі, такий дуже-дуже ніжний. Він майже, майже не пахне. Буду брати пензлик, я вже використовувала в минулому відео від Щока. І я, знаєте, що вам хочу сказати? Він, от, його достатньо от раз доторкнутись і більше туди не лізти, тому що він дуже пігментований, от він прям дуже добре набирається, і це його величезний плюс, тому що ви цей продукт будете використовувати, ну от, от скільки тут є а, термін придатності, от ви його будете весь час використовувати, у нас не закінчиться, тому що ну, він реально, як на мене, безкінечний. Так, я буду наносити, от подивіться. Він дуже пігментований і через свою ось цю таку маслянисту текстуру він дуже класно тушується. У мене зараз на обличчі є тон від Physicians Formula і трошки рум'ян від Наташі Денона, якраз таки до цієї е, Cupid палетки. Він дуже-дуже класно тушується, це дуже класний, комфортний продукт використання, він не складний, він дуже пігментований, хоча зазвичай дуже пігментовані продукти, вони якраз таки більш складні в використанні, але тут це не так працює. От я просто торкнулась, і оце я забагато торкнулася, це я прям, знаєте, заглибилась в нього пензликом, подивіться. Тобто, ну він прям, от, от. Він не фіксується в матовий, він залишається з таким натуральним. Він не фіксується, він залишається такий з натуральним фінішем. Я таке діло люблю. Я краще потім закріплю це все діло прозорою пудрою чи нашарую сухим бронзером, зафіксую для більшої яскравості, ніж у мене буде одразу супер матове обличчя. Ви це знаєте, що я такого не дуже люблю. Пройдуся трошки я по всьому. Мені цей продукт супер сподобався. Це продукт один з моїх фаворитів з цієї колекції, дуже і дуже і дуже кайфовий і якісний. Під очима у мене поки немає консилеру, я хочу зробити очі і потім закінчити свій макіяж обличчя. Буду наносити кремові тіні. У мене це відтінок, зараз я вам скажу, нуль п'ять. Це такий темний коричневий, мені дуже не вистачало такої кремової підкладки. Я вам хочу сказати, що це також дуже пігментований продукт. Я дуже сподіваюся, що він сильно швидко не фіксується, я його нанесу на руку і вже з руки буду переносити на очі. У мене, як завжди, я знімаю відео на YouTube, і в мене якийсь супер, ну, подивіться, який він пігментований. Я його от розтягую пензликом. Продукт дуже щільний, його потрібно прям крапелька. Я, як завжди, звісно, з величезним пензликом полізла, тому що я, ну, дуже підготовлена до зйомок відео і мию пензель якраз таки перед зйомкою. Боже, він дуже пігментований. Він фіксується, з ним потрібно дуже швидко працювати, тушувати, але навіть от поки я трошки шукала пензлик, він у мене почав Зафіксовуватись, мені все одно вдається його розтушувати. От його треба зовсім трохи, от все. От просто все. От краплю я нанесла, і за рахунок своєї пігментації його потрібно, ну от, от вообще чуть-чуть. Мені так не подобається ось це світло з цієї сторони від вікна, що просто ужас. Я не люблю темні мейки очей на собі, але цей коричневий, він такий, знаєте, тепленький, розкішний, класний, класний відтінок, класний кремовий продукт. У мене немає палеток від Eveline, я візьму свою улюблену Self Love від Ламель і просто пройдусь тут будь-яким таким середнім коричневим по всьому рухомому повіку. Ну і відтушовую на нерухоме, звісно. Беру сто другий олівчик від Elen Pro та хочу ним затемнити зону там, де у мене вії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви е, монобрендове відео е, брендом, наприклад, Eveline, тому що у мене досить багато їх продуктів є, чи хочете ви огляди на інші їх колекції. Якщо ви дивились мою розпаковку в Інстаграмі чи в Тіктоці, ви бачили, що вони... У мене є ще дві коробки з іншими їх колекціями. Чи цікаво вам огляди, звісно, взагалі на цей бренд. А ще мені буде цікаво почитати і дізнатися, чи є у вас якісь фаворити від цього бренду. Я, наприклад, все своє життя дуже любила туші від них, і у них були ще такі пудри, в них була персикова і бананова пудра. От мені персикова пудра дуже подобалась, поки вона не закінчилась. Кремові тіні та однушка. Кремові тіні я їх ще не тестувала. Ось цей відтінок нуль шість, він виглядає якимсь таким, знаєте, аж прямо фіолетові блискітки, і жовтенькі, розовенькі, і щось воно на такій, знаєте, коричневій більш базі. Я не знаю, чи буде це пасувати під наш сьогоднішній мейк, але, ну, моє діло протестувати все-таки, тому давайте. А відтінок нуль чотири це такий прям рожевий Барбі блискітки, покажу свочі поближче трошки пізніше. І з руки пальчиком я нанесу на повіко. Мені здається, на дуже світлому макіяжі, де у вас не буде такої, знаєте, коричневої якоїсь, або хоча б лайтово-коричневої а, тіні, воно буде виглядати трошки дивно, бо у кольорі є такий, м, така от темненька трошки база. Тому його краще використовувати якраз таки на подібних мейках. А, дуже красивий відтінок. Мені дуже подобається, що тут не один відтінок блискіток, і вони виглядають дуже гарно. При штучному освітленні вони дуже красиво переливаються, дуже-дуже. Вони дають, знаєте, такий вологий ефект, і наскільки я зараз відчуваю, вони фіксуються. Мені дуже подобається це все діло. Я дуже люблю такі продукти. Ви не забувайте, що я, ну, Е, самопроголошений амбасадор блискіток, я не знаю, я дуже сильно люблю сяйво і всякі-всякі такі штуки. Я беру малесенький пензлик і по нижньому повіку я проходжусь цими кремовими сяючими тінями. Подивіться, як гарно. Подивіться, як красиво. От я не знаю, чи вам видно на руці, але от є в нього знову-таки така якась сіро-коричнева, така кольорова трохи база. От, і дуже красиві ці рожево-фіолетові, жовті блискітки. Sparkle. Він мені дуже нагадує чотириста перший відтінок Icy Sparkle від Ламель, ось цього лімітованого з колекції Flamey, який зараз знайти просто, ну я не знаю, дуже складно. І Ламель сказали, що в принципі цей, це була лімітована колекція, тому вони не планують його випускати. Але я дуже сподіваюся, що вони подивляться на ажіотаж з приводу цього спарклу та запустять його в їх повноцінну, постійну, точніше, лінійку. А, ось цей дуже на нього схожий по відтінку. Текстура в них трошки відрізняється. чотириста перший від Ламель, вони, він більш такий м'який. От я не знаю, він більш такий, наче, наче гелевий якийсь такий, але ну, таким він не є. Ось цей більш сухуватий, як на мене, а, і він дуже-дуже також красивий. Це прям, знаєте, розкішна нюдова однушка. Я дуже сподіваюся, що вона з'явиться в Євах і ви зможете її посвочити, тому що це очень beautiful. Вони прям дуже-дуже красиво сяють, ці блискітки. Це саме sparkle, це не металік, це не а, сатинова текстура, це саме sparkle, в якому є красиві блискітки, і який, як на мене, найкраще наноситься саме пальчиком. Я його поверх цієї кремової тіні, яка в мене вже зафіксувалася, нанесу. Як на мене, це розкішний нюдовий спаркл. Тобто він ідеально вписується в нюдові мейки, в смокі коричневі, в повсякденні мейки, коли хочеться просто додати сяйво на повіку, якщо ви любите блискітки на повсякдення. Тому що так, ну це дуже beautiful. В ньому також є така, знаєте, рудувата, легенька коричнева база, але вона не дуже є явною, її не буде сильно, от прям, знаєте, видно, вона не буде якось сильно м- контрастувати, якщо у вас на повіці не буде нічого, наприклад. Профарбую вії туші від Eveline Varieté. Це не з цієї шоколадної колекції, але якщо я вже використовую зараз продукт від Eveline, то думаю, чому я вам його не покажу і пару слів про нього не скажу. В один момент це була моя улюблена туш. Цю туш якийсь час називали аналогом ось цієї російської Vivienne Sabo, яка була дуже популярною, тому що в них дуже схожі силіконові щіточки, от, і вона дуже і дуже робить такі яскраві густі вії. На початку, так тільки вона нова, вона мені трошки їх підсклеює. Оп!
І опахала нічого такі. В них також в цій лінійці є туш а, в коричневому кольорі, у мене вона також є, тому пишіть, чи треба тест. Мені дуже подобається ця туш і досі, хоча я в якийсь момент перестала її використовувати, перейшла на Maybelline Sky High, перейшла на ще якісь інші туші. От, а про цю чогось забула, і зараз у мене, знаєте, така ностальгія, тому що цю туш я використовувала ну дуже довго. Вона за рахунок своєї щіточки дуже багато продукту якраз таки віддає на вії. Ось так це все виглядає. Мені дуже подобається мій макіяж очей. Зараз я закінчу макіяж обличчя та повернусь до вас з ось цими блисками для губ. У мене росте зараз нове волосся, я зараз дивлюсь по кадру, як у мене, знаєте, торчать нові волоски. І трошки такий, трошки лев, знаєте, я буду е, останні, не знаю скільки часу, ну не буду вам показувати, звісно, як лев.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Значить так, губи. Проходжусь трошки по губам я спонжем. І буду брати гелевий олівчик від ен ікс у відтінку Sassy. Коротше, ел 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 пі тридцять два. І буду робити ним контур. І беру блиск. Ми зараз з вами зробимо свочі всіх відтінків, але я хочу, о боже, все падає. Хочу взяти відтінок нуль три. Ці два відтінки такі, знаєте, більш трошечки, наче в розовиночку. Посвочимо. А ось цей мені такий, знаєте, більш тілесного якогось кольору. Давайте наносити в нього ось такий аплікатор, він зручний, невеличкий. Звісно ж, аромат шоколадки, а який ще може бути в цій колекції. Це не шоколад, це шоколадне морозиво, стакан великан є морозиво. От, от це воно, ось це аромат ось цього морозива. І ось такі губки у мене виходять. Блиск комфортний, він не липне сильно, він не має якогось там неприємного смаку. Єдине, що я, знову-таки, через те, що я трошки чутлива до ароматів, які знаходяться в продуктах для губ, мене відволікає аромат цього шоколадного морозива. Мені хочеться їсти. Але загалом він не прям дуже сильно нав'язливий і загалом мені дуже подобається ця текстура. Дякую. Давайте зробимо свочі всіх продуктів, та я озвучу свої підсумки. Так, роблю, значить, свочі ось цих відтінків. Ось цей я наносила в відео. Ось так він виглядає, дуже beautiful. Давайте ми його засвочимо. Ось так виглядає відтіночок. Видно, що він на такій темненькій базі, але в ньому є такі рожеві та жовтенькі блискітки. Не знаю, як, звісно, камера передає, але в житті це більш яскраво видно. Рожевий відтінок, це, до речі, відтінок нуль чотири, а ось цей попередній – це відтінок нуль шість. Ось так він виглядає. Я не дуже люблю такі відтінки, ну, тобто саме такі відтінки рожевого, але, але він досить-досить приємний. Це такий світлий рожевий на рожевій базі. В ньому немає прям таких ось, якихось різних блискіток, він такий просто красивий, світленький рожевий. Я не фанатка таких відтінків, мені ось цей попередній подобається більше, але загалом ось так.
Ось, до речі, поки я знімала відео, я наносила на руку кремові тіні, ось ці коричневі, які я показувала, от вони зафіксовуються в матовий, і ця текстура така, знаєте, вона на дотик шовкова, от такий в неї, от, така в нас силікониста якась, от щось таке на дотик, але ось бачите, вона фіксується в такий в матовий. Пігментовані блиски. Давайте дивитись, почну з нуль другого відтінку. У відтінків є назви, це Deep Cherry. І давайте свочити. Дивіться, який він пігментований, по-перше, а по-друге, ось такий відтінок, який в розовинку, красивий базовий відтінок. Відтінок нуль один, трошки не по порядку пішли, відтінок Ruby Chocolate. А, ось так виглядає. Теж такий в розовиночку відтінок, він світліший іде. Ну, він нуль перший, тому я не здивована, що він світліший. Знову таки, ось така пігментація у нього дуже класна. І ось такий відтінок. Я не фанат такого розовенького світлого відтінку, але, можливо, якийсь ліп-комбо, якщо ви таке любите, буде непогано. І мій улюблений нуль третій відтінок Toffee Chocolate. Мені він подобається найбільше, тому що в ньому найменше якоїсь розовинки, він якийсь такий от більш тілесний, із коричневими олівцями. Дуже класний ліп-комбо виходить. Ось подивіться. Перші два продукти – це доглядові. Це бальзамчик для губ, до нього ніяких взагалі претензій немає. Хороший класичний бальзамчик для губ, який дуже приємно пахне і дуже приємно використовувати. сто відсотків полетить в якусь з моїх сумочок, тому що блиски для губ та бальзами для губ, які валяються по всім сумкам та кишенькам, це, типу, ну, моє все. Маска для губ. Я її ще не тестувала, тому не можу прям щось конкретного сказати, наскільки вона дієва. Ми з вами її спробуємо, звісно. Єдине, що у мене є претензія до того, що немає ніякої лопатки, немає ніякого аплікатору. Знаєте, як у масок Laneige, як правильно називаються, коротше, ви поняли. У них, здається, є в комплекті маленький аплікатор, і в багатьох масках для губ я бачила якраз такі маленькі аплікатори силіконові, якими зручно наносити цю маску на губи. Тут цього не продумано, і от у мене питання, типу, чим мені наносити цю маску? Пальцями, і своїми пензликами, типу, от, от тут мені хочеться допрацювати цей продукт. Запах дуже приємний, на дієвість перевірю. Бронзери. Дуже кайфовий продукт, я ставлю їм лайк, це один з моїх улюблених продуктів цій колекції, тому що справді дуже легко з ним працювати, він дуже класно тушується. Він дуже пігментований, але не дивлячись на пігментацію, якраз таки за рахунок своєї такої маслянистої текстури, з ним легко працювати, його потрібно зовсім трошки, щоб нанести на обличчя. З ним дуже комфортно працювати, його потрібно зовсім трошечки, у нього класні ці два відтінки, і загалом мені дуже сподобався цей продукт, і мені подобається, що він не фіксується в матовий, і з ним, знову-таки, ще раз, зручно працювати, не дивлячись на його пігментацію. Кремові тіні. Мені дуже сподобалась матова ось ця версія з цим коричневим відтінком. Класно тушується, класно пігментований, але він швидко фіксується, тому треба працювати з ним швидко. Швидко тушувати, тому що продукт фіксується і можна собі наробити плям, особливо враховуючи темний відтінок. Треба швидко розтушувати його добре. Але Але він класний. Сяючий. Також класний продукт. Вони не створюють плям, вони наносяться, я їх наносила тільки пальчиками, я люблю такий спосіб нанесення найбільше. Вони класно наносяться, вони фіксуються і гарно виглядають. Вони всередині красиві блискітки, знову такі кремові продукти, а тут кайфові, дуже-дуже.
І Sparkle від Eveline. Це топ, напевно, в цій колекції. Бронзери і цей Sparkle для мене це кайф. Це чистий кайф, це те, що мені сподобалось на всі сто тисяч відсотків, а, тому що він дуже має красивий відтінок, він дуже класно наноситься пальчиком, все класно переноситься. Блиски для губ. Якщо ви любите якраз таки ось такі комбо, де ви робите контур, а потім наносите пігментований блиск з кольором, одразу з глянцем, то вам сюди. Я сижу з цим блиском вже хвилин десять-п'ятнадцять і мені абсолютно окей. Аромат в них, він якби з'являється, але він вивітрюється і він не є сильно нав'язливим. Хоча спочатку я знову-таки думала, що цей продукт для мене програє через аромат. Але подобаються пігментовані ці блиски, я таким не сильно часто користуюсь, але якщо ви фанат такого, то це кльовий продукт. Дійсно, в комбінації з красивими коричневими олівчиками буде давати дуже класний ефект. Вони пігментовані, вони класно носяться, вони комфортні на губах. Я зараз дуже здивована, тому що це, напевно, одне з небагатьох відео на моєму каналі, де я задоволена більшістю з продуктів, які я протестувала. Напевно, навіть всіма задоволена в когось, ну, по-своєму. І є до деяких продуктів претензії, але загалом для мене ця колекція є вдалою. Як на мене, ця колекція красива, вона зрозуміла, в ній класні відтінки, в ній приємні є аромати, тобто це не прям запах, знаєте, такого якогось дешевого шоколаду. Тому якось так, я вирішила вже не додавати додаткових війок, хоча мені б сюди дуже цього хотілося під такий яскравий мейк очей. Але загалом мені дуже подобається, як виглядає мій макіяж зараз. Пишіть обов'язково в коментарях, які з цих продуктів, які я показала, ви б хотіли спробувати, що вже тестували, що вам подобається. Чи хотіли б ви бачити огляди на інші колекції бренду Eveline? У мене тут я зараз покажу. У мене тут є трохи продуктів з Вар'єте. Тут, до речі, є хайлайтери, які дуже схожі на Ріану Fenty Beauty. Угу. Ось так це все виглядає. Там, якщо що, була чорна туш, яка сьогодні на моїх очах. І Wonder Match. У мене з цієї колекції є консилер, який не входить в цю а, коробочку. Ось такі продукти у мене є. Тут дуже багато цих якраз таки кремових рум'ян. Тут, напевно, всі відтінки, які є. Коротше, хочете, я об'єднаю ці дві коробочки в одне відео. Пишіть, чи хочете ви так вообще. Не забуваємо про те, що довгі коментарі та фідбек під відео дуже допомагає розвитку каналу. Всі мої соціальні мережі є в описі під цим відео. До скорої зустрічі! Бувайте!